Так, сьогодні понеділок, і сьогодні в нас вже будівельний майданчик виглядає ось так. Бо продовжуємо мурувати керамоблок. Керамоблок товщина стін 38 у нас. Деякими місцями вже позводили по 10 рядів. Там 6, зараз виставляємо опалубку, вірніше ліса, і будемо далі мурувати, підніматись до нашого нуля. Всього 14 рядів керамоблоку. І вже знімаємо опалубку з наших колон, миємо опалубку і готуємо сьогодні до відправки. Всі колони 16 штук вже забетоновані, тераси всі побетоновані, як бачите там. І вже муруємо керамоблок. Перша половина будинку ще 3 дні буде вже повністю блок піднятий. Будемо переходити до іншої частини будинку і там також піднімати наш керамоблок. Готуватися будемо до монолітного перекриття вже. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек, стіни з керамоблоку, плоска покрівля буде в двох рівнях. Ось така краса. Керамоблок уже тає, скажімо так, розтає <laughs> у цих масштабах будівництва, швидко використовується. Ось така краса.